Всім привітики! А в нас сьогодні знову розпаковочка. Дивіться, яке велике, велике замовлення, і я хочу встигнути вам все показати. Так, дивіться, що в нас прийшло. Ось такий класнючий гель для прання кольорового і чорного. Е, так, хочу розказати, я сама користуюсь таким гелем, дуже його люблю, вже давно перейшла з порошків саме на гелі для прання і дуже задоволена. Кому можу порекомендувати? Е, алергікам, веганам, це, бачите, це веганський продукт взагалі, безпечний. Е, і е, яка, яке, яка перевага цього засобу? Що ви берете цей гель для всієї родини, тобто вам не треба окремо купляти гель для дитячого прання, там, для е, якогось ще там чорного окремо. Ні, цей гель е, не тільки дуже добре пере, він ще й зберігає колір, тобто і кольоровий, і чорний. І також він підходить для прання речей навіть для новонароджених. Тобто, бачите, яка економія. Лише один засіб, а вистачить для прання всіх. Ще тепер скажу про його економію. Це концентрат. На одне прання вистачає тридцять, ну максимум вже для дуже брудного сорок мілілітрів. А тут в нас літрова пляшка. Дуже рекомендую, спробуйте. Тут ненав'язливий такий запах, ледь відчутний, приємний, який не буде визивати приступи удуш'я. Так, далі. Ще один чудовий продукт для е, домашнього застосування, <laughs> скажімо так. Зараз він, до речі, на акції, останній день сьогодні в березні. Е, і це засіб від накипу та іржі. Також веганський продукт, безпечний. Е, що ми робимо? Просто цей концентрат, це також концентрат, <laughs> літрова пляшка здоровенна. Е, цей засіб заливаємо у чайник десь мілілітрів п'ятдесят. Просто побовтали отак чайник і весь накип відійшов. Якщо там, звичайно, накип такий, що в палець товщиною, то треба буде трошки-трошки потерти через час. Ви можете налити, залишити і через час прям легко-легко змити весь той накип. Класнючий, безпечний, після нього просто сполоснули чайник і користуєтесь. Ніякого запаху, нічого неприємного не буде. А ще він і від іржі, не забувайте. Так, і ще один помічник на кухні. Засіб від жиру і нагару. Ну, це вже не веганський продукт і небезпечний, <laughs> скажімо так. Тобто ми користуємося в рукавичках, в цупких таких резинових рукавичках змиваємо цей засіб. Але він дуже потужний, він видаляє навіть застарілий жир і застарілий нагар на сковорідках. І, і ось до нього йде ось такий розпилювач ще на додаточок.
Так, і ще один веганський продукт – це в нас засіб для миття посуду. Це також концентрат, я також ним користуюсь, дуже-дуже його люблю. Тут пів літра. Дівчата, вистачає його, ну я не можу навіть сказати наскільки, бо я ще не закінчила свою пляшечку, а користуюсь вже давно, чомусь не засікла, але вже ну, більше ніж півроку точно користуюся. Я розводжу геть по тридцять мілілітрів на півлітрову бутилочку наливаю. Уявляєте, наскільки його вистачає? Так, тепер в березні акція на ось таку чудову серію Аква. Хочу трошки більше розказати саме про неї. Що це за серія? Ця серія підходить для будь-якого типу шкіри, тобто вона універсальна. А ще вам скажу, що ця серія підходить чоловікам, тому що вона майже не має аромату, а чоловіки також люблять доглядати за своєю шкірою. Тому якщо вам треба буде знайти серію догляду для чоловіка, то я вам порекомендую саме Аква. Ще скажу, що ця серія дуже класна на літо, тому що засоби з цієї серії дуже легкі і швидко вбираються шкірою, не залишаючи ні жирної, ніякої плівки. Що входить в лінієчку? Засіб для вмивання. Ось такий гель для вмивання. Дуже легкий, ніжний. Добре, ну як, він навіть не дуже піниться, але дуже добре вмиває, таке відчуття чистоти до скрипу після нього. Яка особливість цього гелю для вмивання? Якщо я вам скажу, що в цій лінійці немає скрабу. Дивно, так? Але не дивно, тому що в складі цього гелю є молочна кислота, яка дуже добре пілінгує, це її властивості, вона дуже добре пілінгує шкіру. Тобто знімає ось ці ороговілі частинки шкіри, застарілі вже, і додаткового скрабування шкіри вже не треба. Розумієте, наскільки це дуже, дуже бережно все це робить, не пошкоджуючи шкіру, щоб не вразити її. Так, далі, після умивання ми використовуємо ось таку сироватку. Ця сироватка йде для шкіри обличчя і для зони декольте з такою зручною піпеточкою. Сироватка, до речі, має пролонговану дію, і її вистачає цієї дії на сорок вісім годин, уявляєте? Можна користуватися навіть через день. Так, і далі ми наносимо кремчик для обличчя. Кремчик запакований, тому не можу вам його достати, показати. Він також гелеобразний, швидко вбирається, тут п'ятдесят мілілітрів, велика така баночка. І окремо маємо крем під очі, ось такий. Також легесенький, не відчувається на шкірі, І головне, що ця лінієчка для чого? Для зволоження шкіри. Попереду нас чекає, як завжди, сонячне тепле літо. Що треба робити з шкірою? Звичайно, зволожувати її максимально, не давати їй пересихати. І ця серія стане вам до нагоди. Вона просто буде рятувати вашу шкіру, як ото райський куточок. Е, і рекомендується всім на літо ось така лінійка догляду. Тут ще в складі мається, є і гіалуронова кислота, і морський комплекс. Тобто затримує трохи вологу в шкірі, не дає їй так випаровуватися швидко. Так що рекомендую, що сьогодні можна замовити по акційній ціні. Далі на акції ось такі натуральні миль-, мильця Перл і хамам, перлини і хамам. Дуже пахнючі, мені більше подобаються перлини. Пахнуть парфумом жіночим. Хамам – це чисто такий аромат сауни, бані. Ось так. Це турецька баня назива, перекладається. Дуже великі брусочки, подивіться на всю долоньку. І вони, мені подобається, що вони не розквашуються і не розмилюються, тобто залишаються ціленькі до самого кінця до змивання. Так, далі наступний в нас гель для інтимної гігієни. Також буду його хвалити завжди, коли бачу його в замовленні. Молодці, хто придбав. Це і дуже класний засіб для гігієни, і профілактика захворювань. Бо цей гель має такі властивості: антибактеріальні, протигрибкові і протизапальні. Дуже класний склад, рекомендують гінекологи і дозволяється навіть з дитячого віку. Вистачає його дуже-дуже надовго, бо в нього економний розход. Краплиночки вистачить вам для своєї гігієни. Так, тепер нагадую, що в нас акція на всі біодобавочки, тож я скористалась нею і замовила своїм хлопчикам вітаміни. Це саме чоловічі вітаміни. Тут особливий такий склад, який підходить саме чоловікам за їхніми потребами. Беру вже не вперше, дуже задоволена і піклуюся про здоров'я своїх мужичків. Так, ну а собі також замовила ось такі, біодоб-, таку біодобавочку. Це новиночка цього місяця, Селімарін. В складі тут розторопша, має жовчогінний ефект і трохи так під-, підрихтує печіночку. А це мені не завадить. Ось, тому що маю, дійсно маю застій жовчі. Буду лікуватися.
Так, ну і наостаночок акція на парфумчики така, також сьогодні вже закінчується. Ще хто зробить замовлення, то встигну, бо ще буду робити одне замовлення. Так, два парфумчика. Дивіться, Signora Pearl має дуже ніжний аромат, весняний, саме весняний. Він в мене якось і асоціюється з весною. Це аналог парфуму Versace Bright Crystal, хто знає. Так, ну а незламна — це на честь нашої української незламності. Бачите, прописані на упаковочці назви наших міст, це так символічно. І кольори вибрані, такий жовтий з блакитним. Аромат також дуже-дуже класнючий, який підходить для наших дівчат і жінок. Подобається, до речі, дівчаткам будь-якого віку, бо в мене є клієнти, які користуються і люблять цей парфумчик з п'ятнадцяти і до вісімдесяти, <laughs> скажімо так. Це аналог парфуму «Імператриця». Тобто також відомий парфум, і коштують ці аналоги набагато дешевше оригіналів. Наприклад, ось Сігнора коштує в березні двісті сімдесят сім гривень, а незламна триста двадцять дев'ять, здається, якщо не помилилася. І тут по п'ятдесят мілілітрів, тож вистачить вам надовго. Все, чекаю на ваші замовлення і залюбки буду робити розпаковочки для вас і розказувати про товари, якими користуюсь сама, які беруть мої клієнти. Завжди попереджаю, кажу вам чесні відгуки, якщо мені щось не сподобається, я завжди кажу, що не зайшло. Ну, буває і таке. Все, дякую вам за підписку, за лайки і до нових розпаковочок.